Ірино, ви достатньо відома співачка на заході України.
Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
Олег Винник у спідниці, навіть так називають вас.
Дуже приємно, що Олег настільки успішний артист, коли я бачу його фото, скільки в нього квітів, і мені радісно, що в нашій країні є такі артисти. Мені дуже хочеться, щоб таких артистів було більше, що насправді така велика любов публіки, і мені це приємно, тому що Олег дуже успішний.
Ну, давайте тепер про чоловіків. Ваш чоловік Віталій, він ваш продюсер, інколи виходить на сцену разом з вами. З огляду на те, що на ваше тридцятиріччя він подарував вам червоний Porsche Cayenne, то це доволі такий сімейний прибутковий бізнес.
Я вам скажу так, що коли з Віталієм починала свою творчу діяльність, Віталія було на цей момент дві тисячі мовних одиниць. Це було десять років назад.
Окрім того, що він вас продюсує, в нього є ще свій окремий бізнес?
Ні, немає. І хочу сказати, що в мене батьки не, не, а, не заможні люди.
Незаможні люди.
Я з простої сім'ї, тому що багато говорять, що в мене дуже а, а, багатий батько, який мені допомагає, який мене створює. Хто знає зі сторони, наскільки я багато працюю, мої рідні і мої батьки. Ну, в них не виникає таких запитань, звідки взялась така машина.
Тоді, вибачте, у мене є ще одне таке каверзне запитання дещо стосовно вашого троюрідного брата Романа, котрий є одним з відомих львівських депутатів, один з найзаможніших людей в цьому регіоні. Він є власником відомого ринку «Шувал». Можливо, він саме долучався до просування вашої кар'єри?
Ні, ні. Просто а, він мій брат, так, він заможна людина. Безумовно, що а, він не долучався, я себе творю сама.
Не побоїтесь ви через те, що ви достатньо багато часу проводите разом зі своїм чоловіком, і це небезпечно для шлюбу може бути?
Ну, Віталій завжди каже, Іра, смійся більше на сцені. <laughs> Він в мене зовсім не ревнивий. І чесно скажу, насправді, якби ми займалися різними професіями, мені було б дуже важко, тому що, незважаючи на те, що в мене багато кількість а, прихильників і серед чоловічої статі, я досить ревнива.
Я не сумніваюсь.
Я досить ревнива, і в мене таке враження, що я ревную інколи. Ну, тобто, безумовно, що там немає там е, якихось причин для ревності, але якщо хоч щось десь я за... помічу, <laughs> колотити всередині.
Тому треба доз... Тому треба дозовано виводити чоловіка на сцену.